Так, доброго дня, записую зсередини, щоб не видно було прізвище. Значить, дивись. Ось підприємства забезпечують. Бачиш, тут курсив ставиш, пробіл. О, красиво. Дальше. Ось ось меточка. Дивись, я на неї навожу. Відобразити всі знаки. Бачиш, так? І в тебе ось цей знак розриває речення. Ми його ставлю я і прибираю. Так, ну, в принципі, все класно. Дивіться, кома. Кома відразу після слова повинна бути, а не з пробілом. Так. Тепер же ж дивися. Дивися, ну, бажано його робити як? От де закінчився, де другий розділ, да? От я тут, наприклад, роблю вставлення, розрив сторінки. Так. От, і тоді може оце частина двигатись туди-сюди. А тут беру і просто через Delete підтягую розділ вверх до нужної нам висоти, а після розділу обов'язково, ну, хоча б один пробіл зроби. Бачиш, двоєчка вискочила. Я тоді беру Backspace, оп, прибираю. От. І оставляємо. Отут, де ТД, бажано, щоб було слово тощо. Ну, це вже деталі. Так, дивимося. Дивися, теж те ж саме. От ставлю сюди. Так, розрив сторінки. І через Delete піднімаю. Розділ, ставлю його посередині. І отут один пробіл. Така вимога. Угу. Отут в тебе, бачиш, щось воно пригнуло. Отут Delete підтягуємо вверх. Знову експлуатації невеликий рівень. Експлуатації, кома, потім ставлю туди курсор і пробіл. Угу. Так, далі не показую, ну, знову ж таки, бажано після кожного в кінці розділу ставити розрив. Ну, я не в самому кінці, ну, можна в кінці. І знову ж таки підтягуємо і пробіл. Так. Третій розділ. Ну, дивись, четвертий так само можна зробити було. Да, от в будь-якому місці ставиш розрив сторінки і підтягуємо вверх. Після розділу обов'язково повинен бути розрив. І дивися, Оце у нас зроблено невідповідно. Основне, заходимо в абзаци. І в нас должно бути, дивися. Отут всі должны бути нулі. Я заходив ось в абзаци. І отут не множинний, а півтора рядка. Отак должно бути. Тобто тут нулі, основний текст по центру, півтора рядка. Ну, от таке от тут ось. Ну, в принципі, для цього тексту ще й отступ должен бути. Окей. Так, ну от приблизно отак воно должно бути. Так, все, схемочка. Розібрали підпис, рисуночок. Оп, по центру. Після рисуночка обов'язково вимагається пробілчик. Погано, що тут у нас оце скаче, да? Я б показав би, як воно тобі зробити. Давай я покажу, але я не вимагаю. Да? Тобто, ось бачиш, наліз останній текст на це саме. Значить, заходимо сюди, два рази тикнув, да? І у нас виходить нижнє не 2, ну а 2,5 треба було поставити. Тоді воно вверх піднялося отут ось. Отак воно робиться. Зараз я просто включу, я потім верну. Да, бачиш, 2,5. Якщо я його тикну, так, то дивися, бачиш, вже текст не лізе сюди. Але воно все ж тоді зіскочило тут. Бачиш, вже не лізе. Але рамки почали пригати, да? Рамки почали. Ну, їх перекопірувати я показую, як, так? Копіювати. Вставляємо цю тичку. Так, і потім раз. От, 16. Дальше 17. Ясно, що ми 16 зараз возьмемо. Здвинули. Вирізаємо. Не хоче. Вирізаємо. Так. Не хоче. Сейчас. Вирізати. Так. Ну, от 16 сторінка, 17. Тільки ж дивися, ставиться після, бо всі рамки йдуть. Угу. Ну, це ж, а що ти? Надо ж було ці рамки поставити. Знову ж таки, бач, підтягуємо. Новий розділ починаємо, якщо ми 5, да? Знову ж таки ставимо вставлення, розрив. Бач. Так, і тут тягнемо.
От, таблиця. Так, отут тире обов'язково повинно бути. Вхідні дані для розрахунку варіантом 10, да? Що тут у нас пише? Да? Вставляться після, бо всі рамки їдуть. Ага. Ну, тут після рамочки тоді ж ставиш отак, обов'язково зробиш раз та 5.1, начни його з нового этого самого, теж його зашуруй розрив. Да? Так, назад, так. От, рамочка убежала. Значить, ми її де ми її візьмемо? Ми її тут візьмемо. Ось вона, 18. Копировать. Вставити, да? 17, 18, то тоді ж оця буде ж 19. Заходимо так. Delete дев'яточка, да? Спригнуло. Уже, Ілля, давай заканчуємо. Зроби мені його, це останній раз. Прийшли його і все, і вже нема сил його це перевіряти. Єдине, що креслення в класрумі я не побачив. Обов'язково завантаж креслення, так? Бо я його не бачу. Так, ну сторінки ж переставиш тоді, да? В змісті перевіриш, щоб ці сторінки сходилися. Так, отак можна, да? Якщо розділ 5.2 можна, тільки там вимога 2 пробіла, ну хай один, да? Отут після 5.2 не обов'язково тут пробіл делать, да? Тут ж, бачиш, тире должно бути. Ой, так от. Оці пункти без точечки. У нас вимога така без точечки. Так, 5.2 тут обязательно. Ну, хоча б один пробіл між кожним, хоча б по вимогі 2. Так. А тут, ну, бачиш, пригнув, ти підтягує. Це ж ти поняв, що включати ще раз. В основному оцю фішку включаєш, ще раз показую. Так, оцю фішечку включаєш. І підтягую. Воно ж видно, тут три ті самі є. Підтягую, воно хуже не буде. Так, всі тут красиво. Желательно після рисунка робити пробіл. Всі позначки без точки. Так. Так, давай підемо далі. Ну, тут, отут обов'язково, де наступний підрозділ, 5.3 це підрозділ, хоча б один пробіл остав. Так, ну от бачиш, пригнула. Да, якщо пригає, продовження не треба робити, оцю ерунду продовження не треба робити. Лучше ти його скинь.
Вниз. Так. Тоді ж оце ж бачиш, що це продовження треба буде убрати. Показую. А, де воно тут? Де? Видалити рядки. О, дивись, який красавець получився. Так, тільки ж за вимогою. Оце должно бути теж жирненька лінія. Жирненька оця лінія. Щас ми глянемо, як її можна зробити. Так, отак, якщо. Ого. Тоді виходимо в властивості таблиці, межі. Ну, давай отак. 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 Окей. О. Хоча би так. Хоча оці нижні не обов'язково жирним. Головне, щоб шапочка була отак жирної рамочки. Ну, я вже не буду його тут переробляти. Ну, без меж, от, бачиш, отак, ну, вверх вискакує, да? А тут тоді ми пробуємо. Ну, в общем, можна тут клацати багато, так, багато і так, для тренування, да? Взагалі оці повздовжні, так, їх от не обов'язково. Давай ми отак покажемо. Нижня, де тут ось нижня, да? Тобто отак допускається отаке ось. Так, да? Знову ж таки делаю нижня. Нижня, да? Ну, а так можна. Тобто оці в вимогах написано, що вертикальні то желательно, щоб були, а оці горизонтальні, да, от давай їх отак раз. І нажимаю нижня. Нижня межа, да? От і отут у нас раз. Це я так граюся. Нижня межа. Ну і тут тоді теж нажим, тобто не оці горизонтальні не обов'язкові. Оця шапочка, головне, вверху така, що була. Все, поїхали далі. Ясно, що це ж не можна отак. Давай заходимо в властивості таблиці ще раз. Межі. Давай зробимо рамочку, да. Збільшимо на 1,5. Окей. Окей. Так, є. Бачиш, трошки товще. Ну, я на 1,5, можна було на 2. А тоді я отут беру і нижню делаю. О, отак воно должно бути. Ну і взагалі-то і цю роблять тоже.
Ліва. Ось вона, бачиш? Отак воно должно бути, в принципі. Не дуже жирне, шапка должна бути жирна і оця полоска. А оці горизонтальні, вони не те саме. Сантістокси. На рисунку. Так, ну рамочку як уже копірувати, я не зупиняюся. Так. Дивися, якщо тут сильно залазить, це теж не хорошо. Должно бути 5 мм знизу. Бери його так і подвигай. Так, ну нумерацію дивися, в мене ж там вона збилася, да, а тут, бачиш, не вистачає, я його так потягнув. Да? Тобто нумерацію перевір цю нумерацію, бо вона ж там збивається. Да? Ну сюди як скопірувати вже знаєш, після рисунку делаємо пробільчик, заодно це тобі понадобиться на курсовому проєктуванні. Оце, воно взагалі ці рисунки нежелательно, щоб вони були, і вони повинні бути підписані. Всі рисунки, дивися, вони повинні бути отак по центру після рисунку, отак должен бути пробіл. Да? До речі, оці всі тексти вже в тебе, дивися, пляше. Як це перевірити? Отак ось, дивись, раз, засвітив. Ось, бачиш тут, воно тут. Значить, що ми заходимо, дивися, в абзац. Так, отут ми робимо нулі. Так, отут ми основний текст. Отут ми вирівнювання обов'язково за шириною, якщо текст не заголовок, заголовок по центру. За шириною. Дивися, що у нас отут нулі, полтора, основний за шириною, спеціальний. Ти ж поняв, я оце нажав абзац. А от спеціальний — це отступи. Перший рядок або 1, або 1,25. Ну, взагалі-то по вимогам, бач, 1,25. Так, і зараз оце отут все отут ось вирівняється дуже красиво, дивись. О, отак воно должно бути. Так, ну і так, розрахунок механічної характеристики. Тут дві рамочки, бачиш, наклалося. Ну, в общем, зробиш. Те ж саме тут дивися. Так, властивості таблиці, межі заливки. Ну, давай зробимо так. Давай зробимо полтора. Хочеш 2,25 сделай. Тут желательно авто поставити. Окей. Так, ну і пам'ятаєш, що я робив, да? Отут, отак ось робимо раз. Заходжу ось сюди. Нижню. Оп. Є така, да. І желательно, щоб оці ж вертикальні теж були. Дивимось, як воно тут покаже нам. Ліва і права, ліва і І права. А воно не хоче, да? Не хоче. Тоді ми заходимо в властивості таблиці, щоб уже не мучитися. І оцю ось нажимаю фішку. Да? На 1,5 можна 2,25, буде жирніше, ну воно не нужно. Опа, опа, отак. Ну, хоча б отак. Так, хоча кажу ще раз, воно, бачиш, тут шапка в тебе слева, вообще шапка должна бути зверху за вимога, а тут шапка слева, имеется в виду визначення. Ну ладно, все, отак хоча б. Так, рамочку ж одну прибереш, нумерацію проставиш, у змісті там те саме. Ось, бачиш, пригнуло. Да? Тобто два варіанти тут. Або ти його тягнеш уверх, ну чи вона стане, я не знаю. Або ти його скидаєш униз. О, бачиш? Щось тут перероблять, я пробував. Тут такі люди робили, що його то по-нормальному дивись, як можна було зробити варіанти. Це так на будущее. Сейчас, секундочку. Ось дивися. О. Так, сейчас я отак. Угу. Дивись, як можна було б класно зробити. Раз уже ми так чуть-чуть менше зробили. О! Дивися, що ми можемо зробити. Сделаем скриншот. Print screen. Нажимаємо кнопочку. Так. І я оцей графік його, бачиш, засвітив. Так, і скопірував. Копіювати. Так, копіювати. От, і тоді я беру його. Так, і вставляю як рисунок. Оп. Так, і тоді він нічого, бачиш, з ним нічого не трапиться. Але проблема, що хто це робив, дивись. Попробуй його тепер удалить. Delete. Оп. От. Чим так лучше, як я зробив, да? Чим лучше? Я можу цю рамочку так дивись, отак і отак подвинути, і воно ж тут все красиво буде. А, бачиш, а отим, з оцим ужасом. Тут нічого не зробиш, нема за що подвинути, треба його все його. Ну, в общем, дивись, визначайся на крайній случай, на крайній же случай. Ну, скидай його на следующу сторінку, ну ні в якому разі не допускай, щоб воно перескакувало на дві сторінки, ну опять же дивися, рамочка, бачиш, попригала. От, і це все ж тоді, ну, 4, 5, 4, дивись, можеш почати із цього, та?
Ну, з рамочками ж будеш розбиратися. Да? Але, ну, подивися, щоб оці у нас штучки, дрючки, щоб вони були на одній сторінці, а не на дві розривалися. Так, таблиця. Бачиш, рамочки всі попригали. 5-5, так, 5-5, все тут хай так буде. Єдине, бачиш, таблиця отак не можна, щоб таблиця і підпис таблиці окремо. Розділ 6, дивись, послідній текст, вставити розрив обов'язково, щоб на новому, тобто розділ на новому. Опа, на новому ряду, листку должен бути, потім же не забудь зміст. Зміст те саме, перенумерувати. Так, оце щось, її таблиця, що це? Її. Підтягуй таблицю вверх. Оп, через Delete. Підтягнув знову ж таки. Заходимо, щоб не мучитися, властивості таблиці, межі. Тут сделай автомат, усі. І на полтора, ну, на 2,5, як хочеш. Отак, ну, приблизно отак. Після таблиці обов'язково один рядок пробіла. Так, ну поїхали. Поїхали ми, поїхали. Бачиш, значить, якщо отак, скидай цю таблицю на слідуючий рядок. Тільки ж дивися, бачиш, рамочка спригне. Я ж усім присилав шаблон, де це не все не пригає. Ну, я ж розумію, хто це вам робив, та? І ясно, що тут, бачиш, розщіплювач, да? Якщо розщіплювач, таке слово є, да, то його додати до словника. Бачиш, щоб красним не підкреслено було. Раз. Так, ну рамочка опять же ж пригнула. Знову ж таблиця показую ще раз. Останній більше показувати не буду. Заходимо у властивості таблиці, межі, усі на полтора, окей, все. Ну, так, щоб вони жирненькі були, така вимога. 6.1 можна, да, отак з пробілом робити. 6.2 теж хоча б один пробіл делаємо. Після нього не обов'язково пробіл оцей. Ну, хочеш, можеш зробити. Там. Далі, сьомий розділ зараз буде. Сьомий обов'язково з нового рядка. Так, ми його робимо і підтягуємо його вверх через Delete. По центру должно бути обов'язково, поэтому заходимо у абзац. І ось у нас по центру. Ну, множинний, оце ж бачиш, це помилка, множинний должен бути полтора рядка. І отут 10 pt вискочило, должен бути 0.
Перший рядок 1 см. Тут або 1, або 1,25. Окей. Так, отак воно повинно бути все. Ось бачиш, ти ж тут поскидав оце. Ну, у мене зараз такого нема проблеми, да? А ти скидаєш, бо в тебе ж, бачиш, я зробив 2,5 нижнє, да? І в мене воно на рамочку не лізе. А в тебе воно лізло на рамочку, і то я кожен раз оце скидав. Так, 7.1 можна не з нового рядка, але пробільчик між рядками хоча б один остав. 7.2 тоже пробельчик сделал, хорошо. Дальше. Восьмий обов'язково, дивись, ставлю курсор куди, вставка. Розрив сторінки, обов'язково з нового рядка. Ну, рамочки ж ти ж бачиш, як у тебе пригнули. Знову ж таки, всі рядки, дивися, я засвітив, да, і от заходжу в абзац. І тут косяки я вже просто показую, дивися, 10 ПТ неправильно, по центру правильно множиною, тут должно бути 1,5. Отступу тут не треба. Окей, так. Оця вона не нужна. Ну, якщо ти вже так хочеш, хай вона буде. Так. Дальше. 8.1. Через один хоча б пробіл його можеш оставити. Так, 8.2 теж через один пробіл його остав. Так, тепер сторінки ж там дивися. А цю рамочку ж, да. Знову ж таки, те ж саме властивості таблиці, межі. Усі полтора, окей. Окей, все есть. <clears throat> 8-3 через один. Якщо отак дивися, то тоді лучше його скинуть на слідуючу сторінку. Да, ну, бач, рамочка ж пригнула. Рамочку тоді дав в конце і нумерацію, а після нумерації ще раз в змісті там все порозставляєш і поставиш стільки общее количество сторінок далі. А тут, бачиш, спригнуло. Значить, що ми робимо тут? Вставка. Делаємо розрив, так, а сам розділ через delete я підтягую вверх. Ну, і знову ж таки, заходимо в абзац. Нулі, бачиш, десяточка, мы и делаем 0, множины делаем в полтора, заливем, а мы делаем по центру, окей. І обязательно після розділу хоча б один пробіл остав там за вимоги 2, ну хоча б так, схема тут все нормально, висновок знову ж таки так само через вставка, розрив, так, ну і потягнеш уверх.
Так. Література. Тут розрозділ. Ой, література. О, яка некрасива та література. Так, що тут? Нізовці є, а Марченко де? Ірина Марченко де? Немає. Значить, дивися, давай сразу тут з тобою розберемося. Раз всі розділи жирним, то ти зроби жирним. Для цього, дивися, засвітив, на основну заходиш і нажимаєш жирним. Пробіли хорошо. Тут воно в тебе, звісно, погано. Дивися, тут Нізовцев, упорядник, да, отут пробіл. Є таке. Отут щось воно. Чого воно в тебе таке красне? А того, що. Давай все зараз засвітимо, да? Отак, усе засвітимо. І дивися, ось, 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 отут ось, ось, ось українська, бачиш? Заходимо і все українська. Окей. Так, і воно, бачиш, обчислювальна техніка, пробіл та інформаційні. Отак ось. До практичних отак ось, так. Ну і дивися, по шрифтам в тебе шрифти, дивися, засвітили. Так, засвітили. Отут Times New Roman. Вимога у нас в абзац прямо заходимо, щоб не мучитися. Дивися, отут нулі. Не. Ну, може, що так. Бо це я щось довго. Отут 0. Дальше отут 0. Отут 0. Отут полтора, ти вже помниш. Відступ. Угу. Перший. Отут 1,25. Ну, я зроблю 1, но взагалі 1,25 должен бути. Да? За шириною основний текст, полтора рядка. О. Бачиш, все красиво. Якщо так тобі не нравится, що дуже далеко, то мені теж, кстати, не нравится. Да? Що я беру? Я його беру тут на лінійку. Так, оп. Лінійку конструктор, якщо в тебе нема, поставиш. Ну і саме головне, дивися, немає ж. Немає Ірини Івановни, да, методички. Марченко. Заходимо ми з тобою в Classroom. Воно в тебе це є. Те, що я показую, в тебе є. Заходиш спеціальність 141. Ось вона, бачиш. Заходимо в завдання, так, і шукаємо дипломне проєктування. Комп'ютерні сертифікати. Дипломне проєктування. Де воно у мене тут? Ну, це у всіх доступ должен бути, він є. Устаткування, дипломне проєктування. Опа. Хоп, ось ця методичка. Дивись.
Бачиш, Марченко Каркач. Беру його тупо так копірую. Копіювати. Заходжу. А, це в тебе воно не запише. Блін. В общем, в Classroom заходиш 141 спеціальність, там, де дипломне проєктування. Тоді отут ставлю п'ятерочка. Точка, раз, я не знаю, воно то записує тільки ж в мене, я зайшов, коротше, в Classroom. А чи воно те там запише? От. І от так ми його тоді підправляємо. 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 Хоп, диви, як все красиво. Ну, це тут так. Значить, дивись, потім сторінки ж всі розставиш, да? І обов'язково піднімешся в зміст і в змісті ж там всі рамочки в змісті ж там розставиш оці сторінки. Ой, воно де висновок, те вон пригнуло, да? Не пойде. Ну, ти тут вверх піднімеш, да, його так. От. Оці S не можна. Оцю S убери з точечкою, вона не должна бути. Так, ну, по центру його посад, по лівому краю, да? Отак. От, і отут же ж загальна кількість сторінок, там, що у мене 83 вийшла, да? Отут ось все поміняєш. Ну, сторінки перевіриш, бо в тебе сторінки всі зіб'ються, да? Знову ж таки, вступ потягнеш. Ну, це то, що я зробив, этот самий. Того, що я ж оці поля поміняв, да? Отут поставив 2,5. Бач, і воно в мене оце все опять же ж позбивалось, треба заново переробляти. Ну, я вже не буду повторятися. Все, дякую за увагу, давай.